Щорічно з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в третю неділю листопада в Україні відзначають День працівників сільського господарства. Від сумлінної праці аграріїв залежить урожай, а відтак і продовольча безпека та економічний розвиток держави. Тож, усвідомлюючи покладену на них відповідальність, сільгоспвиробники прикордонної Сумщини у надскладних умовах війни, попри всі негаразди, зуміли провести посівну та зібрати врожай.
Це е, свято, е, воно е, завжди, я е, <clears throat> дуже часто його називаю, це перший новий рік. Е, Коли вже е, підводять підсумки, коли вже є е, якісь е, досягнення, результати. Е, Праця у сільському господарстві, вона ніколи не була е, легкою, бо вона залежить дуже від багатьох чинників. У цьому році е, до всіх цих, е, цих чинників е, додавалася ще і війна. Е, Ну, було е, важкувато, не було ні засобів, е, не було де придбати ні насіння, ні засоби захисту рослин, е, ні пальне. М, Але якось воно е, гуртом е, все вийшло. Засіяли е, всю, всю землю, <clears throat> яку оброб- обробляємо. М, Але зібрати все не вдалося. Е, Є поля заміновані після обстрілів, е, обстріляли господарства, склади, вагову. Але е, е, маємо надію, що з усім важкувато, але з усім впораємось.
Сумщина цьогоріч має хороші показники врожайності, що не поступаються минулорічним, запевняє директор обласного департаменту агропромислового розвитку Олександр Маслак. Тож мешканці нашого регіону будуть вдосталь забезпечені продовольством.
Аграріям доводилося складно працювати в цьому році, починаючи від проведення весняно-посівної кампанії, доглядом і збиранням врожаю. Але нам на сьогодні вдалося е, зберегти і галузь рослинництва, і галузь тваринництва, і вийти по врожайності на ті показники, які не поступаються минулорічним рокам. Ми на сьогодні утримуємо галузь тваринництва, і за результатами якої є можливість забезпечувати потреби, перш за все, населення нашої області. І також проводимо певні заходи, пов'язані із створенням локальних міні-переробних потужностей, які б давали можливість вже виробляти продукти харчування і спрямовувати їх, перш за все, на забезпечення громад.
Безумовно, в таких умовах держава не стоїть осторонь, і аграрії Сумщини отримували як гуманітарно-технічну допомогу і насіння озимої пшениці в осінній період, і посівну кукурудзу в весняний період. Ми наразі почали видачу рукавів для тривалого зберігання зерна. Держава запровадила підтримку саме галузі тваринництва через дотації на корів, через виплату субсидій на один гектар, і аграрії Сумщини є теж учасниками цих програм.
У Сумах з нагоди святкування Дня працівників сільського господарства в обласній філармонії провели урочистий захід. Голова Сумської обласної державної адміністрації Дмитро Живицький привітав усіх причетних зі святом, подякував за невтомну, сумлінну працю та запевнив, що і надалі влада докладатиме максимум зусиль задля розвитку величезного потенціалу сільськогосподарської галузі регіону.
Велика вам вдячність за ту роботу, яку ви робили, особливо під час часткової окупації області, під час блокування доріг. Ми зробили з вами насправді неймовірне і для когось неможливо. Бо деякі регіони, в яких не було військових дій, не було фактично знаходження російських військових на їхній території, не змогли забезпечити той об'єм робіт в порівнянні з минулим роком, який забезпечили ми з вами. Це були складні часи і пошуку посівного матеріалу, і добрив, і організовували процеси, хтось з кимось якось обмінювався, організовували роботу спільно з військовими, з прикордонниками, обробіток земель і так далі, і так далі, переробка сільгоспродукції. Це для нас важливий ваш вклад, для нас важлива роль кожного працівника, починаючи від механізатора, тракториста і простого агронома, закінчуючи керівниками, власниками підприємств. Вам шана, вам вдячність. На жаль, через і погодні умови, через загрози ракетних ударів не всі змогли сьогодні прибути сюди на відзначення, відзначення свята аграріїв, але ми не зупиняємось. Сьогодні, от буквально з Тарасом Григоровичем, провели потужні переговори з ЮСЕЙДом і вже домовляємося про те, що буде допомога якраз в переробці сільгоспродукції, створення доданої вартості тут у нас в області. Ми знаємо, що є проблеми і працюємо над їхнім вирішенням по експорту зернових культур сільгоспродукції, тому нам необхідно працювати над місцевою переробкою, над підтримкою місцевого виробника кінцевої продукції і спільно працюємо над тим, щоб ми могли реалізувати зібраний урожай і двадцять першого року, і двадцять другого року. Той вклад, який ви вносите в нашу спільну перемогу, ми поряд, ми всі сьогодні єдині і об'єднані єдиною метою, це наша беззаперечна І остаточна перемога, п'ятсот років цій історії боротьби українців за незалежність, п'ятсот років Російська Федерація, Російська імперія, Радянський Союз. По-різному називалася ця країна-агресор, але ціль у неї була одна єдина – знищити Україну, знищити нашу мову, нашу культуру, наші традиції і наших людей. І ми знаємо, пам'ятаємо розповіді наших дідусів, бабусів про голодомори, які були в Україні, які був не один, і все, що творилось тут під час і колективізації, і е, Радянського Союзу, але ми вистоїмо, ми незалежні, воля у нас в крові, свобода у нас в крові, ми є гідними представниками європейської цивілізації, не тієї, яка сьогодні занепадає, це, мабуть, останнє такі уже, останнє бажання зберегти Орді е, свій вплив на нашому континенті, але ми покладемо точно край цьому раз і назавжди. Дякую вам, слава нашим аграріям і слава Україні!
Під час урочистого заходу Дмитро Живицький за вагомі трудові здобутки, особистий внесок у розвиток агропромислового виробництва та багаторічну самовіддану працю відзначив кращих представників галузі почесними грамотами голови Сумської обласної державної адміністрації.
Почесною грамотою голови Сумської обласної державної адміністрації нагороджується Боржемський Олег Феліксович, голова фермерського господарства «Сварог Агро» Роменського району. Зубко Сергій Володимирович, директор приватного підприємства «Павлівське» Охтирського району. Шевченко Михайло Іванович, голова селянського фермерського господарства «Урожай» Роменського району. Владяков Петро Миколайович, директор сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Обрій» Шосткинського району.
Артисти філармонії подарували працівникам аграрного сектору економіки Сумщини яскравий патріотичний концерт і доклали всіх зусиль, аби створити гарний святковий настрій.
Ей, брате, руку давай, разом із нами співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі.
А ще на адресу людей праці, які безмежно шанують рідну землю, лунало безліч щирих теплих привітань.
Я вітаю всіх аграріїв із Днем працівників сільського господарства. Вони проявили свою міцність, стійкість, мужність в деяких позиціях і були віддані своїй справі, ту, яку вони ведуть за покликанням свого життя. Тому вітаю вас з святом професійним і бажаю, перш за все, міцного здоров'я, і хай ваша праця знайде вдячність тих, хто є споживачами вашої продукції. Святом вас!
Хотілося б <clears throat> побажати е, всіх, е, привітати зі святом всіх е, аграріїв, їхні родини. Е, Побажати, е, перш за все, це миру. Ну, а <clears throat> терпіння, е, працелюбства, цього у, на, у наших людей цього вистачить.
Ми зараз переживаємо складні часи, що ми не забуваємо також святкувати, особливо такі свята, які нагороджують, які відзначають дійсно тих людей, які роблять вагомий вклад, ну, в наше життя. Це наш хліб, це важка праця. Тому це свято дійсно важливе, дійсно треба підтримувати і морально, і фінансово наш бізнес. І тому я дуже хочу побажати, щоб врожаї були високі, щоб вони були, щоб у наших аграріїв вистачило терпіння і всього-всього, щоб достойно закінчити цю кампанію урожайну і щоб всі фахівці залишались на своїх місцях, щоб і, звичайно, якнайшвидшої перемоги нам усім.
Колектив телерадіокомпанії «ВІДІКОН» також вітає з професійним святом працівників сільського господарства. Дякуємо вам за громадянську позицію, професіоналізм та істинну відданість своїй справі. Нехай ваші врожаї завжди будуть щедрі, а погода і природа щоразу допомагають вам у роботі. Бажаємо, щоб в Україні якнайшвидше наступив мир, якого ми всі так прагнемо. Разом до перемоги!